Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Маємо в надходження чудовий автомобіль, це Audi Q3 Quattro. Автомобіль 2016 року, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані, є парктроніки передні та задні, а також камера заднього руху, безключовий доступ, максимальна комплектація. Салон шкіряний, має центральний підлокітник для задніх пасажирів, ось з підстаканечками, а також такий бардачок, третій підголівник, обдув для задніх пасажирів, розетка 12 вольт, панорамний дах, електросклопідіймачі, підігріви дзеркал, електрорегулювання сидінь водія та пасажира, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо в чудовому стані, адже автомобіль проїхав всього 104 тисячі кілометрів. Коробка автомат, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, допомога при спуску, штатна мультимедіа, де все працює відмінно. Ось такий чудовий автомобіль. Придбати автомобіль ви можете за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Актуальну ціну ви можете переглянути нижче в описі. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFocus.